17 вересня – День працівників цивільного захисту і День рятівника. Лозівських представників цих професій у середу привітали представники районної і міської влад. Весь особовий склад зібрався у актовій залі Лозівського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій. Першим слово взяв заступник начальника Сергій Подушко, який відмітив професіоналізм лозівських рятувальників та інспекторів. Відповідно до статистики, показники по відділу мають кращі за торішні. Гості відзначили, що на долю лозівських рятувальників припало більше випробувань. Згадали й події 2008 року на 61-му арсеналі. Були подяки, грамоти від міської ради, райдержадміністрації, двом працівникам присвоєно спеціальні звання, плюс преміями заохочено особовий склад всіх чотирьох караулів ДПРЧ-24 і 35-го підрозділу Краснопавлівки. Був ще один подарунок – кошти на пальне, якого так не вистачало рятувальникам. Гроші збирали всі сільські, селищні ради. Гостям начальник ДПРЧ-24 подякував за постійну допомогу, подарунки, а особовому складу побажав
миру, злагоди вашим сім'ям, щоб вдома було порозуміння і тільки ті обставини, які приводять до щастя в наших сім'ях. Міцного здоров'я вам, вашим родинам, благополуччя.